Підсумкова зустріч фахівців ГУ ДПС у Полтавській області на чолі із заступником начальника головного управління ДПС у Полтавській області Максимом Яїцьким пройшла в ДПІ у місті Полтаві. Обговорити та отримати роз'яснення з актуальних питань податкового законодавства, визначити ряд проблемних питань та віднайти шляхи їх вирішення до обласного центру приїхали представники Кременчуцької, Кам'янопотоківської, Омельницької, Піщанської, Горішньоплавнівської, Глобинської, Кобеляцької, Білицької, Козельщинської та Новогалещинської територіальних громад.
Дуже вдячні, що сьогодні нас запросили якраз в головне управління в Полтавській області на цю нараду, тому що всі об'єднані територіальні громади штовхнулися з такими питаннями, як тепер підготувати рішення про місцеві податки і збори з урахуванням тих, що ми були місто Кременчук, а зараз до нас приєднались чотири маленьких села. Важливе питання, проблемне на сьогодні є. Я як розробник регуляторних актів по місцевих податках і зборах, ми повинні готувати обґрунтування, аналіз і тест малого підприємництва, як це на них вплине. Сьогодні часи не дуже легкі в нашій країні, а навпаки складні. Підприємці штовхнулися з обмеженнями, і тому дуже складно буде готувати місцеві податки і збори в цьому році.
Проведення подібних зустрічей стало вже звичним та охопило всіх керівників та представників ОТГ області. Під час проведення завершальної присутнім зупинилися, зокрема, на питаннях співпраці між територіальними громадами та податковою службою у напрямку отримання інформації про укладені договори оренди землі, зміни власника, земельних ділянок та іншого, а також приділили увагу взаємодії ОТГ та ГУ ДПС для прийняття обґрунтованих рішень по ставках місцевих податків і зборів.
Да, мета мого візиту сьогодні поспілкуватися з головами ОТГ на предмет змін земельного законодавства і якраз в контексті наповнення місцевих бюджетів дати деяку інформацію про нашу роботу, про співпрацю, роз'яснювальну роботу відносно того, як ми будемо далі рухатися в рамках земельної реформи, от, разом земельщики, податківці, от, і громади.